Добрий день! Мене звати Наталія, і ви на моєму каналі MaTusy About Knitting. Запрошую підписатися на мій канал тих, хто в'яже, хто дотичний до в'язального волонтерства і хто послуговується в своїй в'язальній практиці простими швидкими методиками. Сьогодні у мене буде фінальне відео, присвячене вмісту посилочки, яку я буду збирати для куратору клубу 28 петель. Цей клуб опікується передчасно народженими дітками, поспішайками, і для них ми в'яжемо одяг, пледики зі 100% вовни і іграшки-комфортери зі 100% бавовни котону. Покажу вміст, це результат моєї роботи за останні тижні. Я перерахувала і вийшло так, що 13 попередніх відео, 14 разом із цим, вони всі присвячені речам, що ввійшли в посилочку. Більш-менш детально про кожну з них я розповідала у відео. Кому цікаво буде подивитися деталі, можна передивитися ці відео. Вони досить коротенькі і не займуть багато вашого часу. Але сподіваюся, що їх перегляд надихне вас на створення своїх власних речей. Отже, у мене в цій посилочці буде 4 повноцінних комплекти четвірочки. Це пледик, шапочка, кардиганчик, шкарпеточки і 9 іграшок-комфортерів. Почну з іграшок-комфортерів, тому що деякі я показувала. Ось оці 5 імпровізованих, ні, 4 імпровізованих квіточки в мене були готові. Кожна іграшка має 3 спіральки. Більше я не бачу потреби в'язати. Головна вимога останніх 2 років від головного куратора нашого клубу, щоб іграшка була невеличка і поміщалася на долонці. Тому я зменшила кількість петельок для спіральок до 30, і щоб ця іграшка вміщалася саме на долоньку. Тобто, щоб ця іграшка була пропорційна невеличкому зросту дитини. Ось таким от чином. Так, і, значить, я дов'язала оцю таку пласкеньку іграшку, у мене була зелененька заготовочка, і зв'язала свої, можна сказати, любимі скибочки.
Пробувала я в'язати комфортери в вигляді осьміножків. Не знаю, щось вони мене не дуже надихнули. Певний період часу я їх в'язала. Були в мене гарбузочки, часнички, були там інші овочі. Але зупинилася я на скибочках. Не знаю, вони мене більше всього надихають. І ще інший варіант, який я часто в'яжу, це рибки. Тіло рибок я в'яжу спицями, а спіральки гачком. Отже, нагадаю, які в мене вийшли комплектики. І покажу, як же все це воно у нас виглядатиме. Оце ось 4 у нас комплекти одягу. І до кожного комплектика у мене є пледик, який <clears throat> перекликається по колірній гамі із вмістом речей. Вважаю, що досить, якби так, гармонійно мені вдалося скомпонувати. І деякі варіанти майже ідеальні, але найбільше мені подобається в плані комбінації кольорів оцей рожевий. Ну, інші, скажімо так, мені менше чимось там знаходжу я якісь нюанси, але взагалі речі вийшли гарні. Пряжа Alvo Shetland Home Wool досить гарна, не дивлячись на те, що вона стокова. І купляла я її стоковою, вона в мене пролежала майже 2 роки, здається, так. До роботи вона була досить пересушеною, але після прання вона стала більш еластичною, вона приємна на дотик. Гарний у неї метраж 230 метрів, якраз саме то, що потрібно для створення пледиків і речей. От близька по метражу була ось ця ниточка. З нею було досить приємно в'язати. От, оця джинсова була трошечки товщою, але після прання вона покращила свій стан, вона стала більш м'якенькою. Оці дві ниточки тонші. В'язати, в принципі, без проблем було з них, але, як на мене, вони трішечки затонкуваті. На літній період вони, я думаю, гарно будуть утримувати тепло, а на зимовий все-таки хотілося б трошечки пряжу потовще.
Отже, знаю, що в нашому клубі не всі майстрині в'яжуть іграшки. Багато хто в'яже з вовни саме комплектики, менша кількість в'яже пледики і зовсім небагато в'яжуть іграшки. Тому я, маючи таку можливість, доки я їздила, я концентрувалася в в'язанні заготовочок, і таким чином вийшло у мене іграшки не тільки для комплектів, що я зв'язала, а ще з невеликим запасиком. Отже, цей проєкт я завершила, і я вже, доки сохли в мене іграшки, бо сохнуть вони довгенько, я вже почала роботу над іншим проєктом. Тому в наступному відео буде вже інший розмір в'язаних речей. Запрошую слідкувати за моїми відео, щоб можна було побачити, що ж у мене буде в результаті. Дякую за перегляд, гарного дня, натхнення, Україна понад все!